Після скандальної новорічної ночі в Кельні влада Німеччини вирішила розповісти біженцям про емоційні, фізіологічні та юридичні аспекти статевих відносин. Для цього запустили спеціальний портал Цанцу.
Секс.
Тут детально розповідають, як треба знайомитися з потенційними
Sex
المتعة الجنسية.
партнерами, займатися з ними сексом і заводити сім'ю.
Что такое секс?
До кожного розділу є ілюстрації. Портал розповідає не лише про традиційні сексуальні стосунки, а про гомосексуальність і одностатеві шлюби.
Двое мужчин во время близости. Женщины-лесбиянки со своими детьми.
Окремі сторінки присвячені першому сексу, інфекційним захворюванням, поєднанню сексу з алкоголем і наркотиками, сексуальним домаганням і плануванню родини. Портал має і аудіоверсію.
رجل وامرأة.
Мужчина и женщина соглашаются заняться сексом.
Сайт створили не лише для арабських мігрантів, він доступний одинадцятьма мовами. Німецькі чиновники також пропонують роздавати ці матеріали у друкованому вигляді тим, хто не має доступу до інтернету. Необхідність існування ЦАНЦУ вони пояснюють тим, що багато мігрантів не отримують у себе на батьківщині ніякої сексуальної освіти.